Доброго дня, друзі! Сьогодні у цьому відео я вам покажу, як створити обліковий запис. Ну і для прикладу, давайте я вам просто покажу, як створити запис на YouTube. Я собі от натисну тут "Змінити аккаунт", і давайте створимо новий. І ось, друзі, просто натискаєте "Створити новий аккаунт" для себе, і потім проходите через реєстрацію. Ми вже мали такий туторіал, як це зробити. Там просто вказуєте своє ім'я, прізвище, вибираєте вашу яку електронну пошту ви хочете, ну, тобто просто нікнейм, додаєте свій номер телефону, підтверджуєте через смс і готово. Це все дуже просто. І коли у вас є вже аккаунт, давайте, наприклад, я от вам покажу, як десь новий створити. І ось, наприклад, тепер, якщо ви для прикладу хочете зареєструватися на AliExpress, просто ось тут натискаєте і нажимаємо "Зареєструватися". І тепер той обліковий запис, який ви створили собі у Google, просто його вибираєте ось тут зі списку. Ось, наприклад, мій новий Василь, який я створив, натискаєте його ось так і просто продовжуєте. Ось, і тепер, якщо бачите, дуже швидко ваш аккаунт вже створений. Тобто це ваш обліковий запис, ви можете заказувати тут, замовляти собі якісь речі, якщо хочете, і все у вас буде дуже добре працювати. Це, в принципі, все, друзі. Якщо це було корисним, не забувайте підписуватися і побачимося у іншому відео.